Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома, малята». І сьогодні разом із художницею Оленою Леонардівною Гузенко. Доброго ранку вам, Олена Леонардівна.
Доброго ранку.
Ми намалюємо ой таку цікаву героїню, таку хитру, така завжди, ми знаємо її за словами «бити й не биту везе», да? Або «я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила» і так далі. Це буде лисичка, малята, і допоможе нам намалювати Олена Гузенко.
Малюємо. Ти можеш, Дарина, далі співати.
Думаю, Олена Леонардівна, що всі ці пісеньки знають наші малята, і поки ми малюємо, вони можуть нам теж наспівати, але з екранів уже своїх телевізорів.
Головне, що ця сестричка завжди гарна.
Так.
Вона така завжди модна. І ми зробимо її, що вона знов якусь хитрість задумала. Ми зараз хвоста зробимо. Щоб вона...
Хитрого хвоста.
Да.
У хитрої лисички.
Да, у хитрої лисички хитрий такий настрій, і вона завжди щось придумує, як когось обдурити. І вона така цікава, ця героїня.
Угу.
Вона стоїть і щось просить. А тут малята можуть домалювати чи колобка, чи і півника.
До речі, я хотіла сказати про Колобка. Вона, наша героїня лисичка, вона завжди виходить, ніколи не програє. Вона завжди у такій виграшній позиції, навіть Колобка вона з'їла. Хоча всі хотіли його з'їсти, да? Пам'ятаєте, дітки, і вовк, і ведмедик, всі хотіли. І лише лисичка, да, знала, як це його так гарно можна обдурити.
І нікого нічого не вийшло.
Вона ж обдурює завжди і вовка в мультиках, і в казках, і всіх-всіх, і ведмедика.
Кого вона тільки не дурила, да?
Ах!
Але вона гарно це робить.
Угу.
Бо це ж, мабуть, її професія. Можна також малювати її ще й в спідниці. Але ми зробимо таку природню білочку.
Природню лисичку.
Да, чим відрізняється білочка від лисички? Що колір то майже однаковий, але розміром, так?
Так, у них, да. Але вони відрізняються, у білочки ще такі китички є на вушках. Так, і їхні мордочки також відрізняються. У лисички така продовгуватіша мордочка.
А головне, що характер різний.
Да.
Так, і на кончику має бути білий. І животик зробимо такий рожевенький, більш світліший.
Угу.
Так, а лапки можемо більш темніше зробити.
Іначе таких перчаточку.
Така модна-модна.
Да.
Така лисичка в нас.
Так, Дарина, мені треба твої пальчики знов.
Знову, як часто пальчики мої використовує Олена Леонардівна.
Да, зроби мені очко, будь ласка.
Спочатку біленьким, да?
Да.
Але це так цікаво, малята. Спробуйте ви, я думаю, у вас теж так вийде легко і просто.
Можемо ще додати рожеву шляпу.
Давайте, Олена Леонардівна.
Да? Для пікантності.
Угу. Ну все, наша лисичка-сестричка
Так? Да, готово. Вона якась незвична така вийшла.
готова. Да.
Але її характер проявився.
Завжди, коли починаєш малювати, навіть не здогадуєшся, що ж у тебе вийде в кінці. Але це обов'язково має бути гарно.
Все, можна йти туди.
Саш.
Ми ще додали такі гарні,
Вії?
да, для того, щоб вона могла гарно строїти свої очки.
Кліпати.
Да.
Ось така гарна лисичка, погляньте, малята. Така лисичка прийшла до вас сьогодні в гості. Ранкова ваша гостя така цікава. Так що можете пити чай чи каву разом із нею. А ми прощаємось з вами ненадовго. Зустрінемося в наступній рубриці «Малюйте, малята, і будьте творчими маленькими особистостями».